З днем народження вітає Тетяночка сина. Надивитися не може на сина Арсена. Навчається в сьомім класі, Б літера. Любить він чилити біля комп'ютера. 13 років сьогодні синочку Арсену. Виходить він потихоньку на життєву сцену. Привітала Амелія, братика сестра. Вона ще маленька, емоцій іскра. Любить Арсен сестричку і старшого брата. Цікавий такий сюжет для хата на тата. Школу любить, бо там можна з друзями тусити. Якщо б можна було ще уроків не вчити. Характер в Арсенія спокійний і добрий, відкритий і врівноважений, по натурі скромний. Привітав із Збройних сил Арсена Василь. Суперовий подарунок – це Василя стиль. Старший брат Олег бажає років безтурботних та звершення планів дуже грандіозних. В школі навчання із сніданком бокс. Любить Арсен Креш Рояль, а ще ігру Roblox. Любить на велику з друзями катати, в смартфоні посидіти, ранком тяжко встати. Мамочка дуже любить Арсена і його вітає з днем народження, а він весь від щастя тає. Він Таніна велика майбутня надія, не син, а батьківська фантастична мрія. Арсен мамина радість, ще й міцна опора. Хай зелений життя показує колір світлофора. З днем народження вітають друзі і знайомі. Зробить вчинки нехай Арсен у житті вагомі. Нехай життя зичить щастя подарунки, на шляху Арсена будуть все кльові стосунки. На завершення Тетяна Арсена вітає, цілує і обіймає, а ще й скучає. Школа, ігри, велосипед і дружна сім'я. Привітайте й ви Арсена, як це зробив я.